Сьогодні, вітаючи вас з вашим ювілеєм, хочу перш за все сказати слово вдячності кожному викладачу, який протягом цього періоду часу вірив в своїх студентів, яких підтримував, кожному студенту, який обрав для себе непростий шлях бути педагогом, кожному працівнику університету, який своєю щоденною працею робить все, щоб це дієслово «діяти» звучало голосно у вашому університеті. Я щиро бажаю вам розвитку і процвітання університету. Я бажаю, щоб ви завжди гордилися своїми студентами. Я бажаю успіху кожному викладачу, кожному студенту. Нехай кожен з ваших студентів, викладачів, працівників якомога швидше живі, здорові і з перемогою повертається додому. Перемоги над російським злом і миру на всій Україні. Слава Україні!